Доброго дня, любі учні! Продовжуючи граматичну тему модальні дієслова та лексичну тему алергія, спробуємо сьогодні створити різноманітні діалоги. Перший діалог буде в кабінеті у лікаря. Отже, ключові фрази, які необхідно записати собі. May I come in? Чи можна мені увійти? Have you got shoe covers? Чи маєте ви бахіли? How can I help you? Чим я можу вам допомогти? Why do you think so? Чому ви так думаєте? Перший діалог називається Allergy to cat hair – алергія на кошачу шерсть. Hello, doctor. Hello. May I come in? Чи можу я зайти? Слова лікаря Have you got shoe covers? Чи маєте ви бахіли? Слово shoe covers означає бахіли. Use shoe covers – табличка, що означає використовуйте бахіли, користуйтесь бахілами. Пацієнт може відповісти No, I haven't. Я не маю бахіл. І лікар дає пораду You should buy them. Вам слід придбати їх. Five minutes later, через п'ять хвилин. Лікар запрошує пацієнта до кабінету. Come in, please. Заходьте, будь ласка. How can I help you? Чим я можу вам допомогти? I think I have allergy to cat hair. Я думаю, у мене алергія на шерсть. Why do you think so? Чому ви так думаєте? When I play with my cat or brush it, I start sneezing. Коли я граюся з котом або вичісую його, я починаю чихати. You should pass test first. Вам слід пройти аналізи спершу. Now you should take these pills. А зараз вам слід прийняти ці ліки. Thank you. Дякую. Хочу зазначити, в англійській мові не говорять пити ліки або їсти ліки. Для цього використовують слово take – приймати ліки. Отже, якщо ми хочемо сказати вам слід прийняти ліки, ми скажемо you should take pills, not drink or eat.
Часто до лікаря звертаються з проблемою алергії на пил. Складемо діалог другий на цю тему. Отже, стандартні фрази, якими можна розпочати діалог. Доброго дня! Доброго. Чи можу я зайти? Ви маєте бахіли? Ні. Тоді вам слід купити їх. Поверніться на декілька слайдів назад та перегляньте, повторіть, як перекладається слово «бахіли». Даний діалог прошу записати в письмовому вигляді. Можна без українського варіанту. Отже, чим я можу вам допомогти? Я думаю, я маю алергію на пил. Чому ви так думаєте? Коли я прибираю кімнату, я починаю чихати. Чи маєте ви килими на підлозі чи стінах? В англійській мові слово carpet означає килим. Так. Вам доведеться прибрати їх. Або ж вам слід прибрати їх. Згадайте наше дієслово, де використовували слово слід, це should, та спершу вам варто пройти аналізи. Дякую. Pass tests може мати різні варіанти. Це може скласти іспити, перекладатися як скласти іспити, або ж пройти аналізи, якщо ми говоримо на медичну тематику. Випиши, будь ласка, в словник наступні словосполучення. To use shoe covers – користуватися бахілами. To consult with a doctor – консультуватися з лікарем. To use protective cream – користуватися захисним кремом. To use protective spray – користуватися захисним спреєм.